Розглянемо тему «Основні поняття комп'ютерної графіки, растрові та век... растрова та векторна комп'ютерна графіка». Комп'ютерна графіка – розділ інформатики, який вивчає способи та засоби створення і опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Основним об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення. Воно може бути малюнком або фотографією, діаграмою або схемою, архітектурним ескізом або рекламним плакатом, кадром з мультфільму тощо. Найбільш розповсюдженим є створення графічних зображень з використанням спеціальних програм, графічних редакторів, а також з використанням інших типів комп'ютерних програм або пристроїв. Основними видами графічних зображень, залежно від способу їх кодування, є растрові та векторні графічні зображення. Саме такі ми будемо розглядати в шостому класі. Растрові графічні зображення складаються з окремих маленьких прямокутників – пікселів. Таке зображення схоже на мозаїку, яку виготовлено з однакових за розміром об'єктів. Растрові зображення можна створювати у графічних редакторах або з використанням фотокамер, сканер та інших пристроїв. Піксель є найменшим об'єктом растрової, растрового зображення та має такі властивості: розташування, яке вказує на місце знаходження пікселя, та колір. Будь-яке растрове зображення, як єдиний графічний, графічний об'єкт, також має певні властивості, такі як розміри, роздільність, глибина кольору. Векторний, векторне зображення складається з окремих геометричних фігур, графічних примітивів, таких як відрізок, багатокутник, крива, овал. Основними властивостями векторних зображень є види графічних примітивів, з яких будується зображення, та кількість кольорів, що використовуються для створення зображення. Графічні примітиви мають такі властивості: розмір, форма, колір, товщина лінії контуру, колір і спосіб заливки внутрішньої області та інші. Використання тих чи інших видів графічних зображень для певних цілей залежить від потреб користувача з урахуванням переваг і недоліків цих видів. Якщо ми візьмемо растрові графічні зображення, то вони більш реалістичні, в них природні кольори і зображення можна отримати з камери та сканера. Якщо ми візьмемо векторні графічні зображення, то їх перевагами буде невеликий розмір файлу, збереження якості при збільшенні цього зображення і простота редагування елементів зображення. До недоліків растрових зображень належать великі за розміром зображення. При збільшенні зображення ми бачимо пікселі і доволі складне редагування таких зображень. До недоліків векторних зображень можна віднести нереалістичність цього зображення, відсутність пристроїв для створення векторних зображень, тобто можна їх створити лише у певній програмі, та наявність додаткових програм для перегляду цих файлів.